Ми продовжуємо розгляд типового розрахунку для першого курсу другого семестру для вищої математики. І зараз ми будемо розглядати криволінійний інтеграл першого роду і те, що можна з ним робити, і за допомогою нього робити. Нам задана крива y дорівнює мінус логарифм косинус х, відрізок для х, і потрібно знайти довжину дуги кривої заданої. Це ми знайдемо за допомогою криволінійного інтегралу першого роду, який у нас запишеться ось таким чином в загальному вигляді D L. Значить, D L – це диференціал дуги кривої. Вигляд D L залежить від того, як задана дана е, нам крива. В даному випадку у нас крива задана в явному вигляді, і ми скористаємось диференціалом дуги кривої для функції, заданої в явному вигляді. Це буде один плюс y від x штрих ще й в квадраті dx. Тобто ми використовуємо дану формулу, пам'ятаємо, що для даної функції у нас y штрих буде мінус похідна від логарифма одиниця на косинус х. Ще ми множимо на відповідно похідну від косинуса на мінус синус х. Таким чином у нас буде, так і запишемо поки що синус х ділити на косинус х. Це підставимо в формулу диференціала дуги кривої D L, це у нас буде корінь один плюс синус квадрат х на косинус квадрат х dx. Відповідно, це у нас переведемо до спільного знаменника, то у нас вийде dx ділено на косинус х після того, як ми витягнемо квадратний корінь. Таким чином, далі можна продовжити і записати, що L буде дорівнювати інтегралу, коли х змінюється від нуля до пі на шість, оскільки межі нам задані, і далі пишемо наше D L, диференціал дуги кривої, це буде dx ділити на косинус х. Оскільки це майже табличний інтеграл, я маю надію, що всі пам'ятають, то це буде логарифм ln там, тангенса х плюс х на два, по-моєму, х на два і в межах від нуля до пі на шість, що я маю надію далі самі підставити. Ну і далі продовжимо. Перейдемо до наступної задачі. В наступній задачі у нас задана крива в полярній системі координат. Ну, відповідно, те, що я сказала, що якщо у нас крива задана вже в полярній системі координат, то і диференціал дуги кривої буде інший. В даному випадку диференціал дуги кривої буде виглядати як ро в квадраті.
Плюс ро штрих в квадраті d фі. Ну, оскільки у нас зміна тут буде фі, от що ви і бачите. Ну, відповідно, всі знають, що е, похідна від експонента буде сама експонента множена на коефіцієнт, то ми зразу це і зробимо. Значить, тут трійку виносимо за знак кореня, потім записуємо е в степені три фі на чотири ще й в квадраті, плюс далі у нас буде похідна від цієї е, функції, а трійка у нас вже винесена, відповідно, у нас буде три четвертих є в степені три фі на чотири, і це все в квадраті. І, да, і пишемо диференціал фі. Тоді далі можна записати, що це у нас буде трійка. Експоненту виносимо із-під кореня три фі на чотири. Під коренем у нас залишається звідси одиниця, звідси у нас буде три четвертих, ну, в квадраті. Де фі, тобто число. Ну, число у нас буде яке? Тут шістнадцять, е, у нас буде шістнадцять плюс дев'ять, відповідно, у нас буде двадцять п'ять четвертих, тобто у нас число вийде е, три на п'ять і ділити на чотири на е в степені три фі на чотири d фі. Що ми і підставимо під наш інтеграл. Тепер ми знаходимо довжину вже е, дуги кривої. Фі змінюється від мінус пі на два до пі на два. Далі ми вставимо наш коефіцієнт п'ятнадцять четвертих, ну, його можна винести за знак інтеграла. Е, далі ми ставимо нашу експоненту три фі на чотири і d фі. Ось такий інтеграл. Я думаю, що ні у кого не буде проблем з його обчисленням. Ви пам'ятаєте, що коефіцієнт у нас тут е, перевернеться і скоротиться. Відповідно, у нас буде, давайте запишемо п'ятнадцять четвертих, множиться на чотири третіх, на експоненту три фі на чотири і в межах від мінус пі на два до пі на два. Ну, підставляєте, отримаєте число. Дякую.